Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі і нарешті новеньке відео в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі-то воно мало би вийти раніше, так як підписники прислали мені декілька новорічних подаруночків, але я думаю, ви вже помітили, що не було ніякої активності на каналі, тому що я був зайнятий. В режимі офлайн я займався будівельним фітнесом, допомагав своєму знайомому по будові. Майже півтора місяці я знаходився на об'єкті, і у мене не було жодної вільної хвильки для того, щоб порадувати вас контентом. І нещодавно мені прийшла ще одна посилочка від мого підписника Сергія, ось в такій коробочці від коньячку Азнаурі. Ну що ж, давайте заглянемо всередину і подивимось на вміст. Як завжди, коробка велика, дістаю нутрощі і показую вам. В коробочці мають бути деякі цікавинки з ретро-комп'ютерної тематики. Ну що ж, дістаємо спочатку якісь дротики, не саме цікаве. Це у нас для підключення колодки ю ес бі, і ді ешки, саташки, ел пі ти-порт для якоїсь старенької материнської плати і якась невідома мені хрінь. Схоже на якийсь чи конденсатор, чи що це таке, Last One, шістнадцять мікрофарад і п'ять відсотків. Дивно, не знаю, куди я зможу це застосувати. І наступним іде просто дич комп'ютерна миша. Такої я ніколи не бачив. Це у нас маніпулятор графічної інформації. Якийсь серійний номер, тут залізна кулька всередині, три кнопки, котрі ще й до того погано натискаються. Просто здоровезний такий дріт і невідомий мені роз'єм підключення, який ніби схожий на ком, можливо, це він, але якийсь проприєтарний. Ну, ось такої дичини я ніколи не бачив. Це якийсь виріб радянського комп'ютера будування, і я навіть не знаю, від якого це комп'ютера. Щось по типу паруса. Оце прикол, оце прям раритет, котрий можна десь поставити на поличку чи повішати на стіну, показувати нащадкам, які старинні артефакти у мене є. Прикольно. Йдемо далі. Ще одна мишка, но вже більш сучасна, з підключенням пі ес навпіл, Tri-Mouse з трьома кнопочками і вже нормальною прогумованою кулькою. Так, Open. Звісно, вона вже така пожовтівша, Retro Bright, кулька всередині, треба її почистити буде саму мишку. Ну, прикольно, прикольно. І головне, всі кнопочки натискаються нормально і характерний такий ретро-клік.
Іде в мою колекцію древніх маніпуляторів. І ще одна мишка вже з ком-підключенням, що дуже добре і підійде на старі проекти, коли я буду збирати Socket сім або щось навіть раніше. Називається миша Mighty Cat, теж трьохкнопкова, теж з кулькою. Всі кнопочки натискаються нормально, і клік у неї такий вже плавніший, але приємний на слух. Дякую, круть. Наступним дістаю з коробочки звукову карту. Має багато виходів, GamePort або MIDI. І це звукова карта з роз'ємом I S A. А що ж у нас це таке? Тут, правда, вже якісь, щось це незрозуміло, чи це заводська конструкція, чи те тут вже хтось щось доробляв, паяв. Люблю старенькі звуковушки. На чіпі вона йде Crystal, це X чотириста двадцять три сім B X Q три. Е, навіть не знаю, не зустрічав я таких звуковух. Теж коли буду в ретро комп'ютері її тестувати, подивимось, на що вона здатна. Треба ще буде інформацію про неї загуглити. Єдине, що мене трішки бентежить от цей з роз'ємом спікера якийсь тут ді ай вай. Ну нічого, потестимо, подумаємо, перевіримо, чи вона працює. Так, next. Відеокарта з ей джі пі роз'ємом і скрафченим ось таким крутилятором на радіатор охолодження. Що це у нас таке? Ніяких позначок і написів немає. У нас є ді ві ай, ві джі ей та S-Video. Ну, я так гадаю, що це щось з епохи GeForce других. Можливо, це якась радіонка, хоча не знаю. Треба ще буде перевірити на чипах пам'яті Elixir. Ну, щось таке цікавеньке. Обов'язково протестую, подивлюсь, що це за відюшка. Бо ніяких позначок, написів я не бачу. Отут тільки ес пі вісім вісім тридцять чотири ревізія А два. Ідемо далі. О, наступна відяшечка пі сі ай на ес три Trio шістдесят чотири ві плюс. У мене лежить подібна, теж ес три Trio, навіть з чипами додатковими для розширення відеопам'яті. В цій карточці я не знаю, який об'єм загальний, ну тут, певно, або п'ятсот дванадцять кілобайт, або мегабайт, щось по типу того. Можна, звісно, по маркуванню почитати. І прикол в тому, що ес три пі сі ай у мене тільки одна є, котра, скоріше за все, робоча. І ще одна валяється дефектна. З цією я теж не знаю, що робити. Тут от конденсатор виглядає як ніби потікший. Ну, теж її будемо перевіряти потім в відео про ретро-системи. І тут от щось якісь, якесь сміття, якийсь клей на ось цих роз'ємах, де вставляється пам'ять розширення. Будемо тестувати.
Далі йде простенька мережева карта, якась від виробника Compex. Під наліпкою тут якийсь чіп по типу Realtek, певно, стоїть. Ну що ж, будемо потім теж перевіряти. В принципі, мережевих карт у мене досить багато. Так, наступним у нас іде такий трьох з половиною дюймовий кардрідер від виробника Grand. Прикольна штука, інколи буває потрібно считати якісь карти пам'яті зі старих фотоапаратів, відеокамер або чогось такого подібного. Чорненький, видно сліди корозії, але я думаю, що він працює, бо, бо ламатися тут немає чому. У мене нещодавно була потреба прочитати карту пам'яті Sony Memory Stick. У мене є один такий подібний картрідер, але він, здається, не працює. Перевіримо, чи цей буде працювати якось пізніше. Ще якась платка незрозуміла мені, то, скоріш за все, від якогось системного блока чи ноутбука Dell для підключення SATA на якийсь свій проприєтарний шлейф. Так, далі у нас іде два D V D-привіда з ноутбуків. В принципі, у мене їх теж багато після різних апгрейдів, заміни на кишені для жорстких дисків в різних ноутах. Ага, мені здається, оцей проприєтарний від цього. Так, він сюди підходить, тут пата підключення ще старе, і це якийсь такий перехідник на сату. Дивно, ніколи такого не бачив. Можливо, це був якийсь або брендовий системник в слім корпусі, або якийсь ноутбук в дуже товстому великому корпусі. Ну нічого, розберемось. І другий такий само пата з якимись салазками. Можливо, це від нього ця штука. Знову плата розширення для брендових системних блоків Fujitsu Siemens на D V I. Вона працює тільки в деяких брендових системниках, куди вставляється і просто додає опцію додаткового виходу на монітор. Додатковий цифровий вихід. Відеокарточка від Asus A G P Nvidia Vanta. Vanta дві тисячі. Ось таких відяшечок я в руках не тримав і не знаю, на що вона здатна. У мене була в свій час колись Riva T N T два. І все. Далі я вже проапгрейдився на GeForce чотири M X чотириста сорок. Nvidia Vanta я навіть не знаю її параметрів і на що вона здатна. Тому буде цікаво потестити в якихось ретро-системах. S G один ікс тридцять два цікаво. Цікаво, скільки у неї пам'яті, максимум тридцять два. Іде для тестів ретро-систем. І далі в пакетику йшла материнська плата. Видно, що такого бюджетного сегменту на сокет чотириста шістдесят два, він же сокет A, M S шістдесят п'ять один один. Скорше за все, це M S I, таке маркування на їхніх платах було присутнє. Чипсет тут стоїть від VIA і процесор, який тут вставлений, Duron тисяча шістсот. Материнська плата ще на S D RAM пам'яті, це якийсь Самі перші плати для цього сокету, бо потім вони вже виходили на ді ді ар. ей джі пі тут ще старенький такий без защіпок, і скоріше за все він всього чотири ікс або навіть два ікс. Так, вздутих конденсаторів я не бачу, візуальна плата ніби в нормальному стані. Трішки є корозії, ну нічого. А, і тут є ще якесь вбудоване відеоядро. Мені цікаво, що це за такий мегадросіль, чи що це таке. Якесь тут потужне живлення. Плата, звісно, вся в пилу бруді. Є два ю ес бі, ел пе те, ну нічого. Потім будемо розб-, розбиратися, тестувати, якщо вона працює. І останнє, що йшло в коробочці, ще одне пакування від відеокарти ей ті Radeon ейч ді п'ятдесят п'ять сімдесят. І тут у нас лежить відеокарта. Видно одразу по наліпкам, що тут все грілося просто неймовірно. Таке є покоричневіння текстоліту і самої наліпки. X-Dual у нас охолодження. У мене була подібна карточка сімдесят сім п'ятдесят, здається. Але давайте подивимось, що це у нас. Це Radeon ар дев'ять двісті сімдесят ікс на два гігабайти джі ді ді ар п'ять пам'яті. В свій час це були непогані такі ігрові карточки. Тут у нас, до речі, два додаткових живлення по шість пін, але грілись і виходили з ладу вони дуже частенько. Сподіваюсь, ця буде робоча. Якщо вона працює, ми зробимо їй обслуговування і подивимось, на що вона здатна. Якщо ні, піде на донора охолодження для якоїсь іншої відеокарточки. Ну, це прям прикольна штука, мені буде цікаво її затестувати, якщо все піде добре. Не очікував я серед ретро-заліза знайти щось таке потужне і відносно сучасне. Дякую, Сергій, за такі підгончики. Ще одне включення. Буду показувати вам подаруночки від моїх підписників на Новий рік. Я їх розпакував ще раніше, але, як буває, забув натиснути кнопочку запису. Та й поринувши в офлайн будівельну роботу, у мене не було часу просто на випуск відео з цими посилочками. Ну що ж, показую вам. Перше, це у нас коробочка від Олександра, і в ньому лежить ді ай вай консоль Лілка. Чесно, нічого про неї не знаю, але трішки порившись на Ютубі, я натрапив на канал людини, котра або приймає участь в розробці, або є автором цієї консолі, і так трошки почитавши, подивившись відео, я зрозумів, що це не зовсім консоль, а міні-комп'ютер, котрий можна самому зібрати, запрограмувати, запустити на ньому якісь емулятори ретро-консолей по типу ен і ес, і навіть є порт Дума для цієї приставки. Вона поставляється в такому ось наборі, котрий за допомогою паяльника ви можете зібрати в повноцінний пристрій. Можна сказати, це такий конструктор для дорослих.
На YouTube-каналі, присвяченому Лілці, можна подивитись гайд по збірці та запуску операційної системи. Коли у мене дійдуть руки, я її зберу, на відео покажу вам, що у мене вийшло. І давайте так трошки подивимось, що саме цікаво. На друкованій основній платі написано, що створено в Україні, є такий герб у вигляді тризуба, тут же у нас Тарас Григорович намальований. Так що це, можна сказати, консоль українського виробництва. Коштує такий набір приблизно від п'ятисот до семисот гривень, залежно від комплектації. У неї є різні доповнення, такі як звук, доповнення для акумулятора. Ну що ж, потім в окремому відео я з нею розберусь, не знаю коли, але дуже буде цікавий проект, так як в моєму користуванні ніколи не було мікрокомп'ютерів по типу Raspberry Pi, Arduino чи щось подібного. Дякую, Олександре, буде мені чим займатись у вільний час. Ну а наступна посилочка приїхала мені від підписника Стаса, котрий зараз проживає у Франції. Він прислав мені такий великий стос дисків для П К з іграми. І, можна так сказати, не те, що поповнив мою колекцію, бо в мене її майже не було, а заснував її. І так, давайте подивимося, які дисочки він мені прислав. Перший у нас Farming Simulator двадцять два. Я не грав в цю гру, але здається, вона у мене є в Epic Games. В різні симулятори я граю рідко, але цікаво, хай буде гра в колекції. Farming Simulator я ще не грав. Далі у нас іде диск зі Skyrim Legendary Edition, в котрому є доповнення Dawnguard, Hearthfire і Dragonborn. В Skyrim я грав багато і гра мені дуже подобається. Дисочок іде з мануалом, коробочку я вже замінив, бо вона була поламана, оце кріплення для самого диску. Так як диски з Франції, вони всі йдуть французькою мовою, але думаю, в самій грі можна вибрати іншу. Ну що ж, Skyrim прикольно, йде на поличку. Далі класика Half-Life два. Ось такий диск, теж проста коробочка, все французькою мовою. Диск всередині і така брошурка. Ну, друк тут такий не дуже якісний, можливо, то навіть якась місцева піратка, хоча я сумніваюсь, що в Європі продаються піратські диски. Я думаю, що Half-Life два обов'язково має бути на моїй поличці, гра дуже крута і в свій час її проходив декілька разів. Перший Assassin's Creed. Теж непогана іграшка, починав я в неї колись грати, але так і не пройшов. Оформлення диска таке простеньке, всередині диски без мануалів і теж такий простенький друк на самому D V D. Наступна іграшка йде Warhammer сорок тисяч Dawn of War, частина Chaos Rising.
Конкретно в Chaos Rising я, здається, не грав, я грав колись в Soulstorm, і це така ер те ес-ка, котра мені дуже подобалась в свій час. Не знаю, можливо, я запущу якусь з частин на ретро-компах по типу чотири сім вісім або Socket A, бо ця стратегія не така вже і вибаглива до комп'ютера. Хоча, якщо ми подивимось, тут же написано Pentium чотири три два гігагерци або Dual-Core процесор, один гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім мегабайт відеопам'яті з підтримкою DirectX дев'ять нуль C. Хоча, як я пам'ятаю, я запускав Soulstorm на своєму Athlon X P, подібний до того, який у мене був в одному із попередніх відео. Наступна іграшка з тої ж серії Warhammer сорок тисяч Dawn of War. Це, певно, ванільна гра без якихось аддонів і нових рас. Простеньке таке оформлення ось цієї серії Games for Windows, без мануалів. Тут є у нас серійний код. Ну, груха прикольна, як я вже й казав, нічого вам про неї більше додати не можу. Наступна іграшка Dawn of War Dark Crusade. Тут у нас вже красуються некрони на обкладинці диску. Одна із моїх найулюбленіших рас в цій грі. І тут у нас вже йде мануал, причому такий доволі товстенький, з описом. Звісно, все далі французькою мовою, ну все як має бути. І якщо ми подивимось тут на системні вимоги, тут вже написано, що Pentium чотири або A M D Athlon X P і п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті. Відеокарта шістдесят чотири мегабайта з DirectX дев'ять нуль B. Ось приблизно на такому сетапі я якраз і грав в Soulstorm. Наступна класична, можна сказати, іграшка Duke Nukem Forever. До речі, в цю частину я ніколи не грав, я грав самого звичайного Дюка ще на своєму Pentium першому. Тут у нас вже такі серйозні системні вимоги: Intel Core два Duo або двох'ядерний Athlon шістдесят чотири, один гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість мегабайт відео, або Nvidia GeForce сім шістсот, або Radeon ейч ді дві шістсот. Це мінімальні вимоги. Теж у нас присутній мануальчик, диск і все як треба. Цікаво, треба буде його запустити на якійсь системі і подивитись, що це за гра і як в неї грати. Ну, відповідно, це буде шутан з безсмертним Дюком Нюкемом. Так, ну і далі вже йдуть такі цікавинки. Перша гра запакована Monkey King Hero is Back. Не знаю, що це за гра, певно, якась більш дитяча, відносно сучасна, бо тут вже вимоги це Windows сім, процесор ай три тридцять два двадцять або еквівалентний від A M D, вісім гігабайт оперативної пам'яті і відеокарта по типу джі ті екс шістсот шістдесят або десять п'ятдесят. І DirectX одинадцять. Гра вже має таку цікаву три де-шну графіку, але з таким мультяшним візуалом.
Коштувала вона два євро, колись в магазині продавалась, а мій підписник купив це на французькій барахолці. Диск запакований, розпаковувати я його не буду, хай буде в такому стані, можливо, комусь піде потім на подарунок. Наступна запакована так само гра Ragnarok Online від компанії Atari. Це у нас якась онлайн-дрочильня, доволі стара, бо системні вимоги тут низькі, Pentium п'ятсот мегагерц, сто двадцять вісім мегабайт оперативної пам'яті і DirectX вісім. Гра у нас в якому напіванімешному стилі, навіть не знаю, що це таке, бо по онлайн-дрочильнях я колись грав тільки в Aion, трішки в World of Warcraft і тільки бачив, як мої друзі грають в Lineage. Ну що ж, прикольно, теж запакований диск, хай лежить. Наступна іграшка Homefront Resist Edition. Це у нас щось шутан якийсь про війну. В цю гру я теж ніколи не грав. У нас вже Unreal Engine тут рушій, мінімальна Windows сім. А ні, вона навіть на X P запускається. По вимогах теж Core два Duo на два і чотири гігагерци або Athlon, двісті п'ятдесят шість мегабайт відеопам'яті Shader Model три і Nvidia GeForce сім дев'ятсот джі ес або Radeon тисяча дев'ятсот ікс ті. Гру я не знаю, але пакування мені тут дуже подобається. Тут така залізна коробочка, дуже гарно профарбована. Я не знаю, як називається такий тип пакування, напишіть в коментарях. У нас диск, мануал, брошурки. Ну, дуже все прикольно виглядає. Ну, прям круто, от мені прям подобається. Так, Відьмак, це я купував ще в Польщі, це з іншого відоса, забув відкласти. Nightfall Guild Wars. Чесно, не знаю, що за гра, ніколи не грав. Системні вимоги не такі вже й великі. Intel Pentium три один гігагерц, п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті і відеокарту по типу Radeon вісім п'ятсот, GeForce три на шістдесят чотири мегабайта і DirectX вісім. Оформлення теж досить круте, у нас коробочка, всередині товстезний такий бокс. Відкриваємо. Тут у нас диск, купа брошурок, карта з кодом на гру. Тут ще мапа світу, кнопки керування в грі, якісь, походу, ще гарантійки, а каталог ігор, які випускала, певно, та ж контора, Guild Wars, Dungeon Runners якісь, Auto Assault і просто товстезний мануал, як книжка ціла виглядає, він ще весь кольоровий, з артами. Арти, до речі, дуже прикольні. Ось такі диски мені дуже подобаються, я навіть не грав в цю гру. Ну що ж, потім погуглю. Хто знає, що це за іграшка Guild Wars Nightfall, напишіть в коментарях, чи варто в неї пограти і на що вона подібна. Прикольно, оце прям на поличці буде виглядати топово. Так, ну і класика теж безсмертна, можна сказати, Warcraft три Frozen Throne Expansion Set.
Е, Дуже полюбляв я грати в цю іграшку в комп'ютерних клубах. Ми файтились один проти одного за різні раси, по локальній мережі. І так само я її проходив потім вже і на своєму старому комп'ютері, і нещодавно теж згадував пару років тому, перепроходив її наново. Тут у нас ключ гри, мануал, все як має бути. Мануал товстенький. Зараз вам покажу. Навіть декілька. Тут у нас, ага, мануал і каталог продукції. Причому їх сюди запхали два однакових. Тут у нас <laughs> рекламка StarCraft, Lost Vikings, Rock'n'Roll Racing, до речі, на Sega, да? StarCraft Ghost, Warcraft Reign of Chaos і Diablo Battle Chest, тобто якийсь бандл з першої і другої Diablo. Другий каталог, походу, такий самий, не знаю, на що вони два поклали всередину, і мануал по грі. З серії ігор Warcraft мені дуже подобається. Починав я грати ще на початку нульових, в кінці дев'яностих, з другого Warcraft в комп'ютерних клубах. І що ж, останні два диска, що мені прислав підписник, це у нас World of Warcraft, це у нас, походу, ванілька, сама перша е, штука, ось таку подібну купував у мене дружбан, котрий задротив World of Warcraft. У мене на той час не було грошей на це. Ось таке оформлення коробочне. І це продовження Wrath of the Lich King, котре йде включно з доповненням Burning Crusade. Давайте вам покажу, як виглядає пакування і нутрощі диска. Ось таке кольорове гарне оформлення. Відкриваємо, коробочка. Тут у нас іде сам диск D V D і товстенний мануал з ключем активації, з поясненнями, як грати в ігру. Є деякі арти, на жаль, він чорно-білий, але все одно це дуже круто. Скоро у мене збереться вся колекція стареньких World of Warcraft в у фізичному вигляді. Ось це кльово прям. І Wrath of the Lich King. Виглядає це ось так. Так, відкриваємо, дістаємо диск, де у нас він там. Мануал, так само ключ продукту. Мануал вже трохи попростіший, але тут намальована мапа світу, арти, більше артів. Да, в той час, коли виходили ці ігри, було дуже кльово мати у себе фізичну копію. Тільки так ти міг пограти на офіційному сервері легально. Коштували тоді диски дуже дорого, і треба було ще платити в місяць там якусь суму, щоб пограти. У мене на той час таких коштів не було. Я піднімав піратський сервер у себе в локальній мережі, і ми з друзями намагалися грати. Хоча знань для адміністрації сервера у мене не вистачало, і ми могли просто там побігати, помацати деякі території, можливості, але іграшка була не зовсім грабельна, бо коли ти спавнився на першій локації, там одразу були монстри вісімдесятого левела, котрі з однієї тички тебе вбивали.
Ось такий подаруночок новорічний був від мого підписника Стаса, дякую. Моя колекція дисків для П К дуже сильно поповнилась завдяки тобі, причому досить цікавими іграшками. Ну і поки я не забув, хочу порадити вам канал мого підписника Шерба Стікерс. Ми з ним бачились на такій події, як FanCon, котрий проходив в Києві, і він тільки починає робити відео на YouTube, тому попрошу його підтримати. Всі посилання будуть в описі до відео, а також за підказкою в верхньому правому куті екрану. Вам дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!